Вітаю! В цьому невеличкому навчальному відео хотіла б вам нагадати, яким чином можна створити Google таблицю безпосередньо із Google класа, виконуючи конкретне завдання та здати її на перевірку. Ну, наприклад, до уроку потрібно переглянути навчальне відео та створити таблицю за зразком. Зразок у вас є. Переглядаючи його, ви зможете створити Google таблицю. Яким чином вона створюється, як наповнюється змістом, у вас продемонстровано у відео. Як створити цю таблицю? У розділі «Мої завдання» натискаємо кнопку «Додати або створити», обираємо таблиці, тобто створюємо таблиці. Створюється у нас таблиця з ім'ям, ну, вашого аккаунта. Вона вже створена на Google диску у вас. Ви можете перейменувати її, цю таблицю, надати інше ім'я. Так, ну, я залишу, до якого уроку ця таблиця, як вона називається. Ви можете додати якесь власне ім'я. Так, потім виконуєте завдання за інструкцією з навчального відео, переглядаєте відео і створюєте табличку за зразком, тільки дещо треба буде знайти ще в інтернеті і доповнити. Тобто після того, коли завдання буде виконано, ви зможете перевірити, проаналізувати, все у вас зроблено чи ні. Я зараз цим займатися не буду, це продемонстровано в іншому відео. Вам потрібно здати цю роботу. Як тільки ви створили в Google класі роботу, то е, ця табличка, Google таблиця, у вас лежить на вашому Google диску, тобто вона вже створена. То ви сміливо після закінчення роботи над завданням можете закрити цю Google таблицю і безпосередньо із завдання до цього уроку натиснути кнопку «Здати». Таким чином, робота буде виконана і завдання буде здано. Я отримаю на перевірку тільки посилання на Google таблицю, яка лежатиме на вашому Google диску. Успіхів! Чекаю на ваші роботи!